Привіт, ви на каналі Сам собі Інвестор, мене звати Ростік. В сьогоднішньому відео хочу розказати про свої останні транзакції, які я виконав на фондовому ринку, а саме, що продав, а що купив і для чого так вирішив зробити. Перед початком перегляду відеоролика, як завжди, прошу поставити лайк і підписатися на даний канал. Перейду одразу до справи і одразу можете побачити, що продав я акції компанії NextEra Energy, які знаходилися вже певний період часу в моєму портфелі. Можете побачити, що зараз одна акція коштує 77 доларів 56 центів. До речі, я всю інформацію показую на сайті Snowball Analytics. Пам'ятайте про посилання, по якому ви можете зареєструватися також там. І можете побачити схематично на графіку, коли я дані акції купував і по якій ціні. Ну і власне тут жовтим кружечком таким, коли я власне вийшов з даної позиції. Купив власне 5 акцій по ціні 58 доларів 20 центів, ще дві акції по 54,64 і зараз вирішив вийти з позиції по ціні 78 доларів. Можете тут побачити теж коротку інформацію, скільки мені вдалося по факту заробити на дані інвестиції. По-перше, дані акції, з даних акцій мені виплатили дивіденди в розмірі 7 доларів 25 центів. Загалом total profit по інвестиції це 37,9%. Тобто загалом стільки мені вдалося заробити. А якщо рахувати в річному обчисленні, бо дані акції знаходилися в мене менше навіть як рік часу, бо по факту в вересні купив першу позицію і там трішки пізніше ще в березні вже 24-го року ще докупив декілька штук. Тому якщо рахувати в річному обчисленні, це 46,38%. Можете побачити, скільки я загалом потратив на комісіях в Interactive Brokers, бо власне дані акції куповані були власне на даному брокері, тобто 1 долар 7 центів на комісії пішло, а по факту стільки вдалося заробити. Тут є теж коротка інформація, коли, що, в якій ціні, яка комісія, скільки було зароблено. Крім того, позбувся теж акції компанії Lowe's Company. Зараз одна акція коштує 231 долар. Можете побачити, що я їх купував власне 5 штук 1 березня 2023 року, тобто по факту вже більше як один рік тому, в ціні 194 долари за одну штуку 5 штук. І зараз вирішив продати в ціні 5 штук тих самих за 241, майже 242 долари. Загалом на дані інвестиції Total Profit це 27,5%. Дані акції мені виплатили, тобто дана компанія на дані акції виплатила 28 доларів дивідендами. Загалом комісія заплатив 0,74 долара, а якщо рахувати в річному обчисленні, це 18,5% річних. В принципі, набагато менше, як по компанії NextEra Energy. Але якщо так реалістично дивитися, 18% заробити в американській валюті, то теж ну, якось не зовсім погано, Хотілося б так, щоб кожна інвестиція стільки само приносила. Дані позиції продав через те, що, по-перше, їх купував вже досить таки давно, Lowe's Company, як могли бачити, вже більше по факту року тому. І тоді в мене просто були інші думки в голові. Я там вирішив тоді ще інвестувати, скажімо так, більш безпечно, в компанії більш стабільні. Ну, але тепер чим довше інвестую, тим більше розумію, що по факту в мене є ще багато часу, щоб трішки, але більше ризикувати. Ну і даний ризик може просто принести більший відсоток повернення. І тому всі дані виручені гроші вже заінвестував в інші компанії, які теж знаходяться до сих пір в моєму портфелі. Зараз покажу, що купив, а потім покажу ще більш детально фінансові дані тої чи іншої компанії. По-перше, хочу вам сказати, що за виручені гроші по компанії NextEra Energy, це по факту було там 700, хіба 700 доларів, якщо я не помиляюся, я придбав акції компанії Amazon. Тут теж можете побачити, що в мене вже вони знаходилися. Я їх купував тут ще 5 березня 2022 року, тобто вже досить таки давно, довгий час тому, більше 2 років тому. І тоді я ще купував одну акцію по 2 майже 1400 доларів. Після того вже відбувся спліт 1 до 20, якщо ви не знаєте. Потім ще докупив на просадці ще додаткових 5 акцій в ціні 94 долари. І зараз після такої корекції на біржі по даних акціях вирішив ще придбати 4 штуки в ціні 164 долари за одну штуку. Загалом можете побачити, так то виглядає загальний профіт. Ну, це він ще, скажімо так, не до кінця профіт, бо я їх не продав. А пам'ятайте, що як ви не продаєте або не продаєте, то по факту і не втрачаєте, і не заробляєте. Тобто дана транзакція ще не зафіксована, не продана і принаймні не збираюся найближчим часом так точно її продавати. Можете побачити, що загальний профіт по даній позиції 34,5% майже. В річному обчисленні це майже 18%. Ну і тут окремо по кожній позиції, по кожній покупці можете побачити, скільки вдалося заробити, наприклад. Тут, коли 2 роки тому це 36%, ну і на тому, звісно, падінні це вже 72%. Зараз по даній останній інвестиції це мінус 0,8%, ну але це не потрібно на це звертати уваги. Ну і крім того, в мене, пам'ятаєте, ще лишилися гроші з компанії Lowe's Company, а це більше 1200 доларів. І дані гроші я вирішив вложити, заінвестувати в акції компанії Alphabet. Всім відома компанія з великим пошуковиком Google. Ну і можете побачити, власне, що в мене, я вже досить таки часто входив в дану позицію, ще до сих пір не виходив і принаймні теж не збираюся. Перша інвестиція це була, власне, в 3 листопада, там, жовтня, так, 3 жовтня 2022 року. Тоді купив 4 акції там по ціні 85 доларів. Потім ще докуповував в ціні приблизно 92 долари, і тут 10 штук в ціні 100 доларів за штуку. Потім мені вдалося, ну, я ж тоді не знав, в принципі, що закупитися теж на такому локальному дні, ну, після коректи. Тут мені вдалося купити по 133 долари, потім акції різко відскочили, росли, росли до останнього часу до майже 190 доларів, але зараз можете побачити, відбулася корекція, і я вирішив ще придбати 7 штук в ціні 161 долар за одну штуку. Загалом в дану інвестицію в мене вже вложено, тобто вартість позиції 5086 доларів, загалом 32 акції в портфелі. Можете тут побачити, що теж вже компанія почала виплачувати дивіденди і в сумі вже встиг отримати 4 долари 25 центів дивідендами. Загалом capital gain це 36,6%, що в річному обчисленні майже більше 40% річних. Так що так то є, так то виглядають інвестиції. А хочу показати вам ще на Seeking ALPHA, на такому сайті, по якому я дивлюся фінанси тої чи іншої компанії, для чого вирішив продати там ті компанії, замінити їх на Google і на Amazon. По-перше, хочу показати вам компанію Lowe's Company, а саме її фінанси, так як я вам казав. І можете побачити, наприклад, фінанси з 2015 року і за останні 12 місяців. По факту та компанія є ростовою, це не є стабільна, яка стагнуюча компанія, або тим більше компанія, яка втрачає гроші. Ні, компанія з кожним роком розвивається. Ну, але це такий бізнес, що йому розвиватися там в темпі X3, наприклад, ну просто фізично не вдасться. І можете побачити, що фінанси зростали з 56 мільярдів до 86, тобто там по факту на 30 мільярдів за останні тих 9 років. Чи там, наприклад, чистий дохід зріс там з 3 мільярдів до 7. Тобто компанія, як не крути, але є ростовою. І якби в мене були просто інші плани на майбутнє, я б її не збирався продавати. Тим більше, що компанія виплачує дивіденди, регулярно проводить серію агресивних байбеків. Так що компанія, ну, не є поганою, я вам цього не говорю, але просто подивіться, наприклад, на майбутнє компанії, принаймні, що прогнозують нам аналітики. Ну, пам'ятайте, що те, що до кінця не потрібно аж так сильно брати це під увагу, але все-таки можете побачити, що ріст виручки має за наступні 10 років бути по факту на рівні 3-3,5%, що, якщо так головою подумати, це рівень інфляції, який там принаймні прогнозується, що буде, і тобто не до кінця це є добре. А якщо подивимося, наприклад, там на EPS, ну це ріст від 7 там, до 10% з року в рік, дивлячись на певні, можливо, оптималізацію в самій компанії, ну і плюс на серію тих агресивних байбеків, які сягають рівня навіть 10% в рік, плюс там дивіденди, ну то Ну, дивіденди тут не враховуються, не так сказав. Ну, але як дивитися на то, ну, то EPS має зростати на такому рівні. І якщо так на хлопський розум, якщо ви мене, можливо, зрозумієте, ну, то компанія буде відносно даного EPS приблизно стільки само і коштувати. Якщо вона там оцінюється, наприклад, зараз подивимося, скільки вона оцінюється, до речі, і подивіться, якщо, наприклад, в даному році компанія заробить $26 на одну акцію, це по факту за 10 років, і якщо вона буде оцінюватися, скільки вона там зараз оцінюється, 18, 20, ну там ціна 19, по факту заокруглимо 20, ну то одна акція за 10 років мала б коштувати там трішки більше $400, якщо прогнози би справдилися. Так, це ріст, можливо, для когось і непоганий, але я вирішив дані гроші проложити в ту саму Google чи Amazon, і зараз покажу вам чому. Так само, наприклад, швиденько покажу компанію NextEra Energy. Це енергетична компанія, одна з найбільших, точніше, найбільша компанія в Сполучених Штатах Америки. Ріст виручка з 17 мільярдів до 25 за останні 10 років, ріст чистого доходу з 2,5 до 6,5 мільярдів за останні 10 років. Ну, але якщо дивимося, наприклад, на прогнози аналітиків, ну, то зростання виручки має бути десь по факту на рівні 7-8% кожного року, ну і зростання EPS, або чистого доходу на акцію, на рівні тих самих 8%. А тепер швиденько покажу акції компанії Amazon і акції компанії Google. Давайте покажу спочатку Google, там без різниці, які акції. Ну, то подивіться, прогнозований ріст виручки рівня 9-10 і більше відсотків з кожним роком. Ну а ріст чистого доходу на кожну акцію, і то більше по факту від 15 навіть до 20, навіть можете побачити в даному році по факту на цілих 31%. Так що по факту дана компанія є якось більш ростовою. Хоча так, потрібно ще розуміти, що компанія вже велика по капіталізації, бо її капіталізація сягає рівня 2 мільярдів, 2 трильйонів доларів, не 2 мільярдів, а 2 трильйонів. Ну і, наприклад, компанія Amazon, давайте покажу вам ще фінанси даної компанії Amazon. Так, давайте покажу вам спочатку фінанси. Ну, подивіться, компанія як зростала за минулі роки, там виручка з 88 мільярдів збільшилася до 600, тобто по факту ріст більше як на 600%. Чистий дохід компанії, тут давайте той рік поминемо, від 600 мільйонів доларів до аж 44,5 мільярдів доларів. Дана компанія є досить таки розгалуженою, здиверсифікованою сама в собі, бо по факту займається не одним якимось бізнесом, а багатьма, там і хмарні обчислення, і багато-багато чого іншого. Ну і давайте покажу вам ще фінанси по прогнозах, чому я вирішив її поміняти, там ті акції поміняти на ці. Подивіться, ріст виручки на рівні 10-80% кожного року, а ріст чистого доходу Тут взагалі значення дуже велике, бо по факту в середньому, якщо так подивимося, то мінімум там 20% з року в рік, а по факту навіть і тут рівня 60, 30 і 40% з року в рік. Тобто, по факту зараз компанія інвестує великі гроші, мало що, якщо можна так сказати, 40 мільярдів мало що заробляє. Ну, але якщо бізнес вже стане якимось більш-менш стабільним, чи там компанія, наприклад, оголосить ті самі вже буде стабільною і оголосить, наприклад, вже байбеки, чи там почне виплачувати дивіденди, бо рано чи пізно так але станеться, ну то я думаю, що EPS почне зростати ще більшим темпом. Тому вирішив там ті акції поміняти на ці. Дайте мені знати в коментарях, чи добре я зробив, що ви взагалі вважаєте, і чи знаходяться у вас акції Google чи Amazon в ваших інвестиційних портфелях. Дякую за увагу, удачі в інвестиціях.